Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Знаходиться поруч з сучасними будинками. Сам будинок іде 240 метрів з терасою. Є місце під барбекю. Дуже красивий фасад будинка, сучасний стиль. Будинок в хай-тек стилі, плоска криша, ПВХ мембрани зроблений. Також є багато паркомісць на ділянці, є навіс, і також багато є також паркомісць вже за ділянкою. Така цікава локація. Бачите, зроблено також з фасаду забор красивий. Туї посаджені, кора зроблена, ландшафтний. Тут йде автополив, капельний полив. Так виглядає будиночок з цього фасаду. Дуже красиве місце. Ну і тут машини, може, 4 легко стануть. І також на ділянці також десь також паркомісце де. Бачите, зроблено багато декоративних дерев фасажних, величезна ялиночка зроблена також. Давай я вам ще з цього боку покажу цей будинок. Спочатку подивимось, давайте саму ділянку, потім вже підемо в будинок і скажу вам про планування. Ділянка йде в районі 9 соток. Будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач йде 15 см, фасад йде така штукатурка, плитка також, керамзит. Також зроблені вставки такі металеві і красива декоративна штукатурка, також підвіконня йде натуральне каміння. Також є термодерево на фасаді красиве, обшите також, подивіться, як все зроблено. Це також вихід іде з котельні, пральні, підсобного приміщення йде вихід на цей навіс. Тротуарна плитка красиво зроблена. Вже сама ділянка повністю зроблена, повністю готова для експлуатації. Залишилось входити в ремонт, займатися ремонтними роботами. Тобто великий кусок роботи зроблений. Вікна Саламандр німецькі, гарної якості, енергоефективні. Також є величезна тераса. Є величезна тераса з місцем під барбекю. І бачите, який чудовий задній двір.
Газ, до речі, заведений в будинок. Так виглядає. Велика тераса, з кухні вітальні є вихід на цю терасу і прямо в кінці місце під барбекю зону. І бачите, як зроблений сам фасад, ця частина ділянки. Зроблено водовідведення, низом іде. Так виглядає бокова частина будинка. Давайте я пройду ще по ділянці, покажу вам. Давайте підіймось на терасу. Покажу вам повністю з усіх боків цю терасу, та, щоб ви побачили. І ось така діляночка. Посаджені сосни, гарний рулонний газон. В будинку заведені всі комунікації, світло, газ, свердловина зроблена своя, септик з переливом свій зроблений також. Така красива. Красивий вид з цього куска ділянки. Задньої частини ділянки, так. Далі ще вам з цього боку покажу ділянку і вже будемо рухатись до планування будинку. Гарне поєднання кольорів по будинку йде, по фасаду будинку. Зараз швиденько почнемо, розкажу вам про планування. То на телефоні є всі меседжери, в описі є телефон, точна ціна буде вказана. Є також, бачите, яка красива ялиночка декоративна. Вхідні двері, алюмінієвий профіль, так, великі, під скільки? В районі 3 метрів, так? Так, в районі 3 метрів йде ці вхідні двері. Нагадаю, будинок побудований з керамічної цегли, плюс 15 см утеплювач і фасад я вже, ну і ви бачили, який фасад. Ми війшли, це вхідна гардеробна, на всяк випадок зроблений вивід, можливо, сюди пральню зробити.
Тут можна шафу поставити також і дзеркало, так, якісь пуфічки можна зробити. Далі йде на першому поверсі окрема кімната з великим панорамним вікном, вікна саламандр німецькі, великий профіль і з гарною панорамою, енергоефективні вікна. Далі йде зліва велика вітальня з такою красивою панорамою, панорамними вікнами. Тобто це місце під вітальню, де я зараз знаходжусь, тут можна їдальню зробити, стіл поставити. І також це прямо це кухня, газ заведено також кухню. Таке цікаве віконечко, щоб світло було завжди на кухні. І вихід на задню терасу, барбекю зону і з дуже красивим краєвидом. Так? З таким красивим краєвидом на задньому дворі. Достойний будинок, достойний вашої уваги. Знаходьте час, дивіться, поки що він є в наявності. Також є такий санвузол на першому поверсі, свій санвузол. Достатньо місця, щоб все вмістилося. І також дуже класно, що зробили велику таку пральню місце, підсобне, і це така котельня з виходом на задній, ну, на вихід на навіс, да, на передній двір. Мене вже назад тягне, то я вже кажу задній двір. Гарна, гарна такий перший поверх. Нагадаю, війшли гардеробна вхідна, санвузол, пральня, котельня, кімната на першому поверсі і вітальня з місцем під стіл обідній, кухня і вихід на терасу, на задній двір. Тепер на другий поверх піднімемось. Гарні сходи, зручні для всіх поколінь, для всіх віків. На другому поверсі є три спальні, два санузли, одна гардеробна і також вихід іде на балкон. Чи можна зробити велику терасу. Також, якщо вам подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першим бачити нові відео. І також дуже цікава ваша думка, напишіть в коментарях, як вам планування, що вам подобається, що дуже подобається, дуже цікава ваша думка. Давайте по плануванню. Це перша кімната йде.
Кімнати об'ємні, нагадаю, метраж з терасою 240 метрів. З такою панорамою. Багато світла в кімнатах за рахунок цих гарних вікон. Друга спальня. І на першому і на другому поверсі підвіконня йде натуральне каміння. Потім йде такий загальний великий санвузол. Достатньо місця, щоб все помістилося, і полиці зробити, і якісь ніші, і також там пральню можна і на першому, і на другому поверсі зробити вже, де вам просто краще. І це велика мастер-спальня, величезна мастер-спальня. Давайте я обійду всю, покажу вам цей об'єм. Вихід зліва на терасу. Є також санвузол зліва з великим вікном, щоб зробити овальну ванну. І також є велика гардеробна. Це якраз гардеробна, тільки що вам пройшов, повністю показав. І свій санвузол. З цим великим вікном. Планування дозволяє поміняти місцями санвузол, гардеробну. Це все можна зробити. Зробити кабінет десь. Це також є така можливість. І вихід на цю чудовий балкончик з такою красивою краєвидом, красивою панорамою. Тоді буду закінчувати це відео. Давайте ще швиденько спущусь, покажу вам фасад будинка, нагадаю, і будемо закінчувати це відео. Ще покажу вам ще раз цю велику кухню-вітальню. І нагадаю, в описі ціна, в описі контактний номер, є всі месенджери, зможемо відправити вам планування чи додаткову іншу інформацію, зможемо домовитись про оперативний також перегляд. Кого зацікавив будинок, не чекайте, раджу. Записуйтесь на перегляд, поки він є в наявності. То іноді люди дивляться, потім думають довго, потім дзвонять, хочуть придбати, а він вже під задатком чи куплений. Щоб таке не було, не думайте, так, заходьте, приходьте, заходьте на перегляд. Достойна увага будинок. Всім гарного дня, до побачення.